Всім, мене звати Дарин, і зараз я буду вам розказувати про, про сім дуже цікавих книжок. Я буду вам розказувати їх в окремих відео, але зараз загально розкажу про ці книжки. Перші дві книжки це є, е, перша книжка це є «Кава з кардамолом». Е, авторка є е, Йоанна Яген, Я, Ягенло. Е, е, є дві книжки, є перша частина е, «Кава з кардамолом» і друга частина «Шоколад із чилі». Е, другу частину я ще не починала читати, а першу частину я вже прочитала, дуже цікаво, я вам можу прочитати, про що є ця книжка. Дуже спокійне життя п'ятнадцятирічної гімназистки Лінки раптом змінюється. Її мама дедалі більше втомлюється, дратується. Відчим чим, чим раз довше затримується на роботі. Лінці доводиться займатися молодшим братиком, хоча не за горами випускні іспити, і треба більше приділяти уваги навчанню. Дівчина відчуває себе покинутою. До всіх, до всього. Її маму мусить, її мама мусить поїхати на невизнач... невизначений час, і на Лінку лягають усі хатні обов'язки. Ще зіпсувалися стосунки з найкращою подругою, і хлопець, якого вона вважає лише своїм другом, ставиться до неї як до неї якось дивно. У школі суцільні проблеми. Щоб від, відволіктися, Лінка вирішує відвідати свою бабусю, яку давно не бачила. У її домі дівчинка випадково знаходить дивну фотографію. Прагнучи з'ясувати пов'язані з нею подробиці, Лінка несподівано розуміє, у неї є сестра, якої вона ніколи не бачила. За пригодами Лінк, Лінки читайте, сте, сте, стежать, затамувавши подих та від, відрі, відірвавшись від чудової книжки, чому б не спробувати е, зварити собі каву з кардамолом. Ось так виглядає ця книжка. Обкладинка. Так виглядає ця письменниця. Всередині є написано е, е, короткий текст про каву з кардамолом. Читати, я можу вам його прочитати. Е, і так, най, найзапашніший е, кардамол купують е, нелущеним е, із сухих зелених стручків. Слід старанно в, в, влущувати маленькі чорні зернятка. Мелену каву найкраще арабіку заварити в дж, джезві, додаючи зернятка кардамолу. Приро, е, Тут щось таке написано, що навіть не можна прочитати, що таке. Ну, дословно, тут написано короткий текст, як заварювати каву з кардамоном. Е, книжці е, є... Зараз я скажу, скільки сторінок. двісті тридцять одна сторінка. Ну, книжка досить цікава, я раджу її читати. Просто цікава книжка. І просто раджу її вам читати. Далі, це друга книжка, яку я ще не читала. Ось так вона виглядає. Оп. І тут я теж ззаді... Тут короткий, тут спереді і ззаді короткий текст про шоколад із Чилі. Я вам це не буду читати, прочитаю тільки ззаді, про що ця книжка. Вам доводилося куштувати шоколад із Чилі, де солодкий смак поєднується з гір-, гіркотою. Саме його нагадує життя сімнадцятирічної Лінки, яка щойно вступила до омріяного ліцею. Вона відшукала е, давню втра-, втрачену сестру і нарешті е, розі-, розібралася у своїх почуттях до Андріана. Здається, перед нею чудове майбутнє, проте не все так рожево. На навчання Лінці доводиться заробляти. Мама не в стані сплатити за дорогий приватний ліцей. Стосунки із сестрою теж не завжди ідеальні. Крім того, коханий їде, їде вчитися до Лондона, а це означає кількамісячну розлуку. Лінка живе в, в очікуванні Різдва, бо до неї Андріан має приїхати до Польщі, проте на неї чекає неприємний сюрприз. Що ж, може, може кохання не завжди мусить бути солодким, як молочний шоколад. Може, воно нагадує шоколад із Чилі? Ось так. Це продовження. Надіюсь, це теж цікава книжка, я буду її читати. І якщо, я, якщо ви ще не читали першу частину, то раджу вам її прочитати. Наступна книжка, це є так само дуже цікава книжка. Книжка називається Джованні Трапатоні. Е, написала цю книжку е, Олекса Росич. Е, і належить вона до, е, боже, як вона називається? До серії Дивовижні світи. Ось так. Це Джованні Трапатоні. Книжка дуже цікава. Вона має триста сімдесят, триста сімдесят сторінок. Я зараз почитаю, про що це.
Колись давно жив на землі чорний чарівник, і так багато було породженого ним зла, що коли настав час помирати, великий е, страх обійняв його. Е, і аби уникнути суду Божого, він зачаклував себе у ворона. За допомогою ґудзика кожні триста років він знову продовжував своє життя ще на триста століть. Але той чарівний ґудзик загубився, і весь воронячий світ було примушено його шукати. Зло має бути, зло має велику силу, але коли на його шляху стає любов, вона, зник, воно зникає. Ось так виглядає ця книжка. Обкладинка дуже цікава, дуже гарно оформлена. Ще це є, ця книжка є з видавництва Старого Лева. Вони завжди пишуть дуже класні, ну, вони завжди видають дуже класні книжки, і теж вам раджу читати, я її всю прочитала. Далі є теж не менш цікава книжка, яка називається «Гармидер у школі». Думаю, всі цю книжку читали. Е, написана вона є Дж- Джеремі Стро... Стронг. Е, вона теж є з видавництва Старого Лева. І вона є з серії е, «Читання для реготання». Е, і тут ззаді написано, про що ця книжка. Як до вашої школи ще й досі не завітала міс Гармидер? Може, спро- спробуйте попросити про це вашого директора, адже міс Гармидер зазвичай працює вчителькою на підміну. Ніхто зі школярів не відмовився би від такої вчительки, бо, бо з нею на уроках бо з нею урок перетворюється на саме задоволення. Весе, веселі ігри, розваження, рейв, танці, одне слово, суцільний гармидер. І ця книжка, вона є досить тоненька, в ній є сто вісімдесят чотири е, сторінки. В ній є багато малюнків, малюнки дуже цікаві, смішні, так само, як це оповідання. Дуже цікава книжка, раджу вам теж її читати. Далі є ще одна книжка е, е, про е, це пригоди Марійки Михайлівни, це, це дитячий детектив. Це теж дуже цікава книжка. Я не знаю, куди вже цікавіше. Тут є декілька історій, тут є зміст. І тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є вісім історій е, пригод Марійки Михайлівної. Вони дуже цікаві, в цій книжці теж багато малюнків. Вона теж досить тоненька, наскільки вона сторіночок, зараз я вам скажу. Вона є на сто п'ятдесят чотири, трошки, так, сто п'ятдесят, ну, десь сто п'ятдесят сім сторінок. Про що ця книжка? Усі знову е, скоєні злочини. Про, ем, пограбовано банк, а злочинець у е, по, по, поросячій масці безслідно зник. Розкрити, о, е, розкрити таке не слід силу навіть Марійці Михайлівні. На допомогу поспішає досвідчений детектив, третьокласниця Марійка Михайлівна, яка неодмінно знайде доказ і викриє жадібного грабіжника. А ще вона рятує затонулі скарби, знаходить викрадача шоколадних цукерок і повертає до магазину найбільшу в місті іграшкову залізницю. Злочинці, стережіться! Це теж дуже цікава книжка. Далі не менш цікава книжка, я думаю, теж її всі знають, це є «Різдвяна історія». Ця книжка теж є з видавництва Старого Лева. Я дуже люблю видавництво Старого Лева. Читала я її, не знаю, разів п'ять, напевно. Ну, книжка сама досить цікава, я би радила теж вам її прочитати. Вона є написана Чарльзом Дікенсом, думаю, всі читали цю книжку в школі. Тут, тут, не, тут, тут немає скороченого запису, про що ця книжка, але я думаю, всі знають цю книжку. Далі є наступна книжка, яку, я впевнена, знає дуже мало людей. Це книжка називається «Три монети», е, «Три монети, Ще б пак та інші приємності». Пише не, а потім закреслено не і пише приємність. Книжка дуже цікава, так само. Е, в ній мало малюнків, але вони є. Е, книжка досить груба. Вона яка вона груба, обкладинка в неї дуже тоненька. Тут є, зараз скажу, скільки тут є сторінок, але вона, типу, вона, тут є триста дві сторінки. А це є, я не знаю, скільки тут є частин, але я знаю, що це перша частина. Тобто друга сто процентів є. Написала цю книжку Ольга Воронічихіна. Вороні... Ворончихіна. О, Ворончихіна. Е, ця книжка якогось видавництва, я навіть не знаю, що це таке за видавництво. Тобто це є українська книжка, це не якась там перекладена, це написано українською письменницею е, книжка. Вона не належить ні до якої серії, це просто є ця книжка і, ну, просто її інші частини. Е, дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо ви, якщо я вам якщо я вас зацікавила якимись книжками, я буду дуже щаслива. Купляйте ці книжки, вони є дуже цікаві. І па-па!